Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Volkswagen Passat B6 2007 року випуску. Автомобіль оснащений двигуном 2.0 дизель в гарному біжевому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Дивимося, що у нас по комплектації. Всередину зустрічає чорний комбінований салон, шкіра Алькантара, центральний підлокітник для задніх пасажирів у нас присутній. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, поперекова підтримка сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, датчик світла, дощу, є вебасто, круїз-контроль є, 331 тисяча кілометрів пробігу, доставлений екран мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та механічна шестиступенева механічна коробка перемикань. Все в досить таки гарному та доглянутому вигляді. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б, придбати можна як в лізинг та кредит, так і за готівку, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.